Добрий день, шановне панство. Попрацював я сьогодні на славу. Е, привіз зерно, пшеницю. Е, на даний момент для звірів, для нутрій привіз п'ятсот кілограмів пшениці і триста кілограмів пшениці для себе. Е, Пшеницю для себе використовуємо, перемелюємо на муку і з неї ще відходи будемо мати, і висівки, які теж підуть на корм нутріям. От. Бо жінка пече хліб, і протягом року приблизно триста кілограмів зерна я перемелюю на муку і отримуємо біля, напевно, е, десь сімдесят зі ста кілограмів, біля двохсот кілограмів муки ще отримуємо, і сто кілограмів йде на висівки. Так, що я ще планую зі зерна придбати? Сьогодні вечором буду дзвонити на рахунок ще е, двісті кілограмів ячменю. І вже десь в кінці листопада, на початку грудня біля трьохсот кілограмів кукурудзи. Ось тонну зерна мені потрібно приблизно на, на корм протягом року. Приблизно протягом року тримаю в середньому, ну, якщо розбити на цілий рік, біля п'ятдесят-шістдесят нутрій в мене постійно є. Одні на м'ясо йдуть, другі народжуються. От. Крім того, що я назвав триста кілограмів пшениці, двісті ячменю і триста кукурудзи, ще буде сто кілограмів макухи соєвої і сто кілограмів макухи е, соняшникової. Ну, крім того, ще, ну, ще інше, ще трав'яна мука буде, ну, але то таке. Ось коротеньке відео, ще у мене засік отакий, який я минулого року на гвалт робив. Ще осталося місця якраз на те, що нам треба. Дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.